Бачите, триста другий кабінет. А ну-ка, нікого нема. Ну що, шановна громада Запоріжжя, робити з такими депутатами? Європейська солідарність, Валерій Прозапас, кошти з депутатського фонду списує, списує, а прийоми не веде. Шановні, ви не скажете, депутата не бачили тут? У нього тут приймальня. Знаєте, що тут приймає депутат Валерій Прозапас? Не знаю. Не знаєте? Бачите, люди не знають, що тут веде прийом депутат. Ой-ой-ой-ой. Будемо писати в відповідні інстанції. В НАБУ, в НАЗК, в Д Б Р, в прокуратуру. Хай цього Прозапаса беруть за його цікаві місця і його помічників, яким він виплачує гроші з депутатського фонду. Знайти скільки що не можу. Пише таємна інформація, розумієте? Вчора була на комісії в міській раді, задала по регламенту Корольову питання, кажу, як можна знайти, кому він виплатив ці гроші. Каже, ніяк.